Були двадцять п'ять мільярдів на якісь інвестпроєкти, які Офіс розтягає там кому хоче. Потім було двадцять сім мільярдів на російські реактори. Зараз збираються майже двісті витратити на добудову так звану Хмельницької АЕС. І от приходить цей законопроект. Значить, що в ньому написано? От я просто зараз вам двома рядками скажу. Гарні слова, гарні слова, а потім написано. Дайте нам тридцять мільярдів зараз, коли не вистачає грошей на сім'ї загиблих, коли не вистачає грошей на армію, а потім шикарна річ прямо в законопроекті. Але дайте нам їх без оцінки ефективності використання. Головне науково-експертне управління. Тобто гроші вони хочуть, а щоб хтось оцінював ефективність використання цих грошей, ефективність виконання цієї програми, не хочуть. Це просто для вас, от чому я кажу, що це квінтесенція. Категорично не можна за це голосувати, тому що, як на мене, це черговий розпил тридцяти мільярдів гривень. І, на жаль, ну, дивіться, все ж тайне все рівно становиться явним. Велике будівництво вже давно всі знають, що це велике крадівництво. Всі знають про яйця по сімнадцять, всі знають, я маю на увазі і наші іноземні партнери, про неякісні дрони, неякісні міни. І, як на мене, от всі ці корупційні скандали – це і є реальний звіт влади Зеленського за більш ніж шість років, які вони перебувають при владі. Пропоную цей законопроект не підтримувати. Щиро вам дякую.